Відверто, Олександр Усик розповів, як довго ще збирається боксувати. Невже знову команда Дюбуа буде позиватися до дабл ю бі ей щодо рішення бою з Усиком? Промоутер Динаміта переконаний, що асоціація не права і взагалі не так розглядає епізод, як мала би. Хто в цій ситуації правий і в чому полягає вся абсурдність? Розбираємося. А ще Мейвезер, який повертається в ринг, і цього разу проти реально відомого боксера.
Компанія Paramount Global закриє телеканал Showtime Sports, який організовував вечори боксу з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Showtime – це великий гравець на американському ринку, який мав контракт із компанією Premier Boxing Champions. Premier працює з Уайлдером, Джервонтою Девісом, братами Чарло, Бенавідесом та багатьма іншими відомими бійцями. У межах США це дійсно велика втрата, як свого часу ейч бі о також перестав транслювати бокс. Тепер Premier буде шукати собі нового транслятора і подейкують, що ним може стати Amazon або DAZN, із яким працює Едді Хьорн і його компанія Matchroom Boxing. І, мабуть, теоретично я би мав зараз вам розповідати, що ай, яка велика втрата, іде справжня телелегенда боксу. Але ні, вибачайте, я буду куди більш прозаїчним. Картинка у Showtime дійсно була чудовою. Вони організовували прекрасні вечори боксу. Але я переконаний, що вийде одна компанія, зайде інша і гірше, я думаю, в перспективі не стане. Та й взагалі, якщо так говорити про Україну і Showtime, вони ж не були представлені на нашому ринку як слід. Як, наприклад, Top Rank, який працює із Megogo, і за фіксовану вартість можна переглянути достатньо велику кількість цікавих поєдинків. Ні, там взагалі інша історія. Showtime показує системою Pay-Per-View, і один поєдинок може сягати до вісімдесяти доларів за вечір. Тобто, для прикладу, ви хочете подивитися бій Кроуфорд-Спенс, ви можете це зробити, але перегляд одного бою по телевізору буде вартувати вісімдесят доларів. Це не підписка навіть на місяць. Тому транслятор, звісно, легендарний, але поклавши руку на серце, скажу, що я за ним сумувати не буду.
Ти ж ходиш? Ну і
Останній pay-per-view івент від Showtime пройде дев'ятого грудня, і вже є чутки, що це буде дійсно якийсь легендарний пил. Відтак, ProBox ті ві повідомляє, що в ринг може повернутися Флойд Мейвезер, і навіть не проти бійця ем ем а, каратиста чи блогера, а проти іншого топового боксера минулих літ – Майкі Гарсії. Фанати боксу точно пам'ятають його як чемпіона світу в чотирьох дивізіонах, якого так і не вдалося звести віч на віч із Ломаченком. Бій, якщо навіть і відбудеться, то точно матиме характер виставкового, адже обидва боксери вже якби на пенсії. Але це однозначно цікавіше, ніж якби Флойд боксував проти якогось не боксера. Також на цей івент пов'язують іще одну цікаву пару. Є чутки, що також в карді можуть провести бій Кіт Тьорман та Денні Гарсія. Вони вже билися у сімнадцятому році за пояси дабл ю бі ей та дабл ю бі сі. Тоді роздільним рішенням переміг саме Тьорман. Цього тижня мав відбутися потенційно цікавий бій у лайт-хевівейті, Ден Азіз проти Джошуа Буатсі. Два небитих проспекти, що мали б розіграти між собою статус претендента від дабл ю бі ей, поясом котрої володіє Дмитрій Бівол. Однак цей бій поки що не відбудеться. Азіз травмував на тренуванні спину, а отже бій перенесли на невизначену дату. Тоді виходить, що нам залишається чекати на двадцять восьме жовтня, коли Тайсон Ф'юрі і Френсіс Нганну вийдуть в ринг і покажуть нам Ну, щось покажуть. А ще в їхньому карді буде вдосталь хорошого хевівейту. Однак на цьому бокс наступними вихідними не закінчується, адже ми будемо вболівати за Карена Чухаджяна. Українець відбоксує проти дійсно міцного італійця П'єтро Росетті у Німеччині. Девін Хейні та Реджис Прогрейс провели першу спільну прес-конференцію перед очною битвою дев'ятого грудня. Але мою увагу більше захопив Ламбо, на якому прибув абсолют легкої ваги на цей бій. Автолюбителі, напишіть у коментарях, що це за модель Lamborghini така сучасна, а ми переходимо до слів боксерів. Збираюся вибити з нього все лайно. Я вдячний за те, що битимусь за титул, і це моя мрія. Це величезний бій для боксу, і це велика можливість для мене, тому що я завжди мріяв стати чемпіоном світу у двох вагових категоріях. Я щасливий, що можу втримати свої титули, але також щасливий, що можу кинути виклик Реджису, який є найкращим у першій напівсередній вазі. Але я покажу, що я на іншому рівні, що я найкращий. Я в захваті від цього. Думаю, що бій закінчиться феєрверком. Я набагато кращий за нього. Ми можемо ходити туди-сюди, але я не намагаюся нікого злити. Я таким не займаюся. Можливо, він не отримує поваги, на яку заслуговує. Він міг отримати все легким шляхом, і я чув, що вони платили, щоб прибрати поразки з його рекорду. Я чув це від купи людей, але це лайно для мене не має значення. Щодо мене, я збираюся битися з ним, і мені байдуже, що у нього там було. Зараз мова йде про мене і про нього. Я дивлюся на те, хто він зараз, тому що це та людина, з якою я битимуся. Мені байдуже на все його минуле. Мені цікаво битися з ним зараз. І це те, чого я з нетерпінням чекаю. Я вважаю, що в мене є сила, щоб позбутися будь-кого. Віталій Кличко проти Деонтея Уайлдера?
Оце так несподіванка.
Хоча такий бій і неможливий, але навіть тренер американця визнає, що Део були би не переливки. Зараз поясню вам, що я маю на увазі, коли говорю, що всі вони стали надто чутливими, що зараз вам доводиться кілька разів подумати, перш ніж зробити якийсь прогноз. Взяти, наприклад, Уайлдера. Мій пацан, та я люблю цього мужика, без питань. Деонтей мені більше, ніж коріш, та він як мій брат. Але я вважаю, що стиль Віталія Кличка – це справжній жах для нього. Ось просто гірше не буває. І що? Після цього Уайлдер мені вже не бро? До речі, відома історія, що Уайлдер був у кемпах Володимира Кличка, коли був іще достатньо молодим боксером. Ба більше, я не раз бачив таку міфічну історію, яку розганяли в Твіттері та американських медіа, буцімто Деонтей на спарних сесії навіть посадив Володимира Кличка на дупу. А я ж маю іншу інформацію. З того, що мені розповідали наближені до цієї теми люди, Део дійсно був гідним спаринг-партнером. Багато відомих вам імен приїжджали на спаринги до українця, але більшість швидко відлітали. Уайлдер же міг три раунди провести на достойному рівні. Однак на канвасі опинився саме американський боксер. Вірити чи ні, справа тільки ваша. Друзі, здебільшого на цьому каналі я говорю про бокс, але сьогодні хочу привідкрити для вас завісу свого особистого життя, скажімо це так. тринадцятого лютого минулого року я зустрівся зі своїм найкращим другом Дмитром Євдокимовим. До війни, великої війни, залишалося якихось одинадцять днів. Тому не дивно, що ми більш за все говорили саме про це, обговорювали, буде війна чи не буде її. Позиція Діми була достатньо твердою. Він не знає, чи вона буде, і він не може вплинути на її початок або відсутність початку. Однак він мені чітко сказав: Максе, як би там не було, я вже зібрав рюкзак зі снарягою і готовий йти боронити нашу країну. Діма мав досвід строкової служби на Житомирщині, виконував свої обов'язки дійсно вправно. І з початком повномасштабного вторгнення мій найкращий друг мобілізувався разом із побратимами, спершу захищав нашу країну на півночі. А потім, коли, власне, рашисти відійшли з півночі, Діма та його підрозділ передислокувалися на схід нашої країни. Дмитро боронив нашу країну у складі дев'яносто п'ятої бригади, тієї самої легендарної, яка завдала достатньо багато болю окупантам. Однак Дмитро загинув у боях двадцять дев'ятого березня минулого року. Наразі ми, друзі Дмитра, хочемо зробити все, аби пам'ять про друга жила якомога довше, в ідеалі взагалі вічно. Тому намагаємось переназвати вулиці на його честь у містах Тростянець, де він народився, та Суми, де він проживав деякий час. Однак до вас є певне прохання. Тут можете допомогти тільки ви і тільки велика аудиторія. Я хочу, аби Дмитру Євдокимову присвоїли звання Героя України посмертно, бо він гідний цього як воїн, який віддав життя за нашу країну у свої двадцять три роки. За посиланням в описі до цього відео є петиція до президента України, яку зареєструвала мама мого друга. Будь ласка, підпишіть її. Це дві хвилини вашого часу, але для мене, для сім'ї мого близького це дійсно дуже і дуже важливо. Дякую всім, хто боронить нашу країну. Та вічна слава всім, хто поліг у боях за неї.
Олександр Усик дав інтерв'ю своєму ютуб-каналу Усик сімнадцять. У ньому боксер розповів про те, чим займається зараз, які емоції після Дюбуа та чого він чекає від протистояння Ф'юрі Нганну. Також чемпіон світу чітко сказав, що багато боїв він уже не планує проводити. Пряма мова.
Стадії, у мене є бажання, я хочу тренуватися, хочу боксувати. Але будемо реалістами, що я думаю, що мені дуже мало залишилося в великому спорті. Ну, і я це для себе кажу, тому що дійсно я підходжу до того моменту, коли треба задумуватись про інший род діяльності, який ти будеш займатися після завершення своєї професійної кар'єри.
Команда Дюбуа оскаржує рішення дабл ю бі ей щодо бою з Олександром Усиком. Причому знову оскаржує! Карл, знову! Тобто усвідомте всю тяглість цієї ситуації. дабл ю бі ей зрозуміла, що епізод був суперечливим і треба виходити з якоюсь позицією. По завершенню бою за кілька днів дабл ю бі ей постановляє, що рефері діяв чітко. Претензій немає, Олександр Усик офіційно залишається чемпіоном світу. Здавалося би, ну не придерешся.
Але ніт, Френка Уоррена так просто не проведеш. Після цього команда Даніеля починає рюмсати, мовляв, нашого хлопчика пограбували, ми чемпіони світу і так далі. Ну окей, вони так вважають і подають апеляцію на рішення дабл ю бі ей. дабл ю бі ей іще раз заявляє: окей, чуваки, ми прийняли вашу апеляцію, ми ще раз розглянули цей епізод. Вздовж, впоперек, по діагоналі, по горизонталі, в стрибку, з усіх ракурсів. Все одно Олександр Усик чемпіон світу.
Даніель програв заслужено, але й на цьому Ворен не зупинився.
Ми перечитали рішення і ми оскаржуємо його. Вони навіть не відповіли на головну причину нашої скарги. Вона полягала в тому, скільки часу дав рефері Усику на відновлення і в його вказівках. Вони навіть не розглядали це питання. Про це не згадується в жодних документах з висновками, які вони надіслали. Вони навіть не розглядали це. Тож ми і надалі продовжуватимемо намагатися робити те, що буде правильно для нашого бійця. Найкраще для вашого бійця буде нарешті прийняти цю поразку і рухатися далі, думати, ким закрити, власне, цю поразку Усику. Я розумію логіку таких рішень, таких слів на початках. Це спосіб якби перекласти відповідальність. Мовляв, ми не програли, у нас просто якби перемогу відібрали. Це якби частина відбілити репутацію і все таке. Ну але зараз, ну скільки можна? Це вже не смішно, не кльово, не репутаційно. Це взагалі ніяк. Френк Уоррен у боксі вже більше сорока років. І ліпше за мене знає одну аксіому. Апеляції в боксі – це фільчина грамота. Мають приблизно таку ж силу, як будь-які угоди, підписані з Росією. Тобто не мають взагалі. На сьогодні все. Перевірте, чи ви підписані на канал Тайк Майсон Новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. Перегляньте останні випуски і па-па.